Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все. Навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра: 9 євро. Де ти мені менше ковдру знайдеш за 9 євро? в бике, саме дешева ковра євро 40 десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни, просто пушка. Відділ косметики, там все косметика, її і... ціни все по євро. Реально. Спортивний відділ, спорт Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний відер з парфумами по Аж смішно, правда. Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі такі ціни. Далі, відділ побутової хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в Ройсмані мінімум 5, 6, 8 євро. ДМ так само. Тут всього на 8 євро 82. Відділ побутової техніки. отакий саме отюг, в теді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше 10, 10, побу кажучи. Відділ з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, відділ з інструментами чоловічими, з фарбами, абсолютно з усім. І ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 євро. Я купував свої за 60. Бли. Купа техніки, що тут купа. От Bluetooth-наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось гама за такі гроші. Отже, купив я величезну тілешку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака б тільки поличка, в якій я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене переїзд на накшу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От Я зараз китаюся і заїжджав декілька магазинів для порівняння цін, то в 2-3 рази реально все дорожче. Рекомендую, користуйтесь.